В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми всі маємо довір'я до Бога і розвиваємо його протягом цілого нашого життя, або маємо розвивати наше довір'я до Бога протягом цілого нашого життя. І то треба намагатися. Не просто прийшла неділя, треба прийти до церкви і так про людське око. Боже, щоб не покарав, та, бо треба заповідь сповнити. Та, а треба намагатися, і це усердно намагатися. І це наполегливо нам усім треба намагатися, щоб ми могли своє місце в світі перед Богом, перед усім сотворінням і перед людьми виразити, щоб наше лице було відбиткою Божою. Бо Господь нас такими створив на свій образ, щоб ми не тільки по зовнішніх вимірах, а по внутрішніх вимірах, що людина, Бог їй вдихнув дух свій і дав їй життя, а разом з тим Духом Святим Він її наділив дарами, що коли людина їх вживає і розвиває, вона пізнає Бога, Творця свого. І це є наше з вами спільне завдання в цьому світі розпізнавати наше покликання до цього світу, до землі і один до одного. І оце один до одного, це є нам може найтяжче вдається. Так, бо заповідь є така, що ми маємо любити один одного, але як ми її, ми всі знаємо цю заповідь. Я не думаю, щоб хтось міг не знати або не відчувати цього. Бо так Господь далеко вмістив свою подібність людині, що цей знак богоподібності людина не може стерти. Бо Бог її дав. І ми цю подібність маємо в собі розвивати і освідомлювати це велике наше з вами покликання. Ми є всі покликані до життя, і в житті ми маємо різні вектори нашого направлення, та хтось в священстві, до священства, хтось батько, мати і спеціалісти наші, які мають різні професії. І я насправді подивляю тих наших жертводавців, які преобразовують цю місцину. Та? Бог її такою особливою вчинив цю місцину, де ми приходимо для того, щоб молитися і заодно подивляти успіхи того благословення, яким наші і священники, і жертводавці, в тому числі і ваші пожертви приходять для цього, щоб це місце визначити. Але головно, щоб ми на цьому місці були визначними. Це є наше з вами. Ми долаємо час свій і відстані, і труди, і хочемо насправді перед Богом заявитися своїм життям, а головно зі своїми немочами, своїми недолугостями, щоб ми могли так відкрито, так як ми один одного бачимо, так як я до вас промовляю, так як ви мене чуєте, так само намагатися набрати тої форми молитви з Богом. І це є, Господь нас так веде до цього, що ми через цей сотворений світ ми зближуємося до Бога. Так. І ми з своїми потребами приходимо сьогодні і кожний час, коли нам приходить спонука, щоб явитися перед Богом в своїх потребах. Більшості. Але Господь нас вчить тої ширшого значення, щоб ми молилися також і за другого. І не тільки молилися, але пам'ятали в часі нашого життя, яку ми любов маємо виявляти до нашого ближнього. Дивіться, апостол, який ми чули, та я так застановлявся, він такий трошки складно його знайти себе в цьому, в тих висловах апостола Павла, але я знайшов одне таке ключове місце, в якому говориться і про піст, і про згіршення ближнього свого, та що якщо зараз надходить піст, і ми нехтуємо тим, що ми можемо через піст внести згіршення своєму ближньому, це ми грішимо. Ми грішимо. І тому наша віра тоді втрачає свій сенс, свій вплив перед Богом. Бо ми нехтуємо ближнім. Це є така легка форма, нам то виглядає, але нехтувати ближнім – це є великий переступ Божої заповіді, Божої любові. Як Бог каже нам ближнього терпіти, ближньому прощати, так, як Бог каже ще за наших кривдників молитися, так, коли Богородиця каже з Фатіми об'явлення, каже молитися за навернення Росії, мені також є важко молитися за такого ворога, який тебе ненавидить, а ти хочеш за нього молитися, щоб він навернувся. Я вам співчуваю у ваших рішеннях, як це прийти до такого. Але це є геройство. Але це є геройство, щоб грішника навернути. Це є нас припис катехізмовий, що ми маємо молитися за навернення грішників. А це є грішники, це є засліплені, це є ті, які не знають, що роблять. Так, коли ми хочемо цього миру, коли ми хочемо в любові жити, коли ми хочемо всі ті дари, які Господь нам дав, розвивати, вживати їх і дякувати Богові, а ворог чигає на твоє життя і хоче тебе вбити. А ми серед того хаосу, серед того замішання, ми шукаємо довір'я.
Шукаємо себе в Богові. Шукаємо себе в цьому світі, щоб не загубити, щоб не піддати себе ненависті. Бо воїна треба вчити, щоб він міг любити свою батьківщину, свого ближнього і захищати. Нігде в кодексі честі немає його припису, щоб він ненавидів, щоб він не прощав, щоб він мстився. Нема такого. В християнському кодексі такого немає. В християнських заповідях є любити і прощати. І наскільки наша віра, Господь таку віру нам дає, щоб ми не вірили так в себе, що ми такі побожні, але щоб ми вірили в Бога, який може грішника навернути. І ми про це молимося, щоб дати можливість Богові, не нашою силою, навіть не нашими покутними ділами, але дати через ті наші старання молитовні, жертвенні, дати Богові. Там, де ми найбільше сумніваємося, там, де ми найбільше не надіємося на таке чудо, та ми хочемо довіритися Богові. І це є, там міститься віра. Там, де кінчається наша сила, наша спроможність, там, де ми втрачаємо силу, розуміння, так як Богородиця втрачала перед благовістю, що вона стане Матір'ю Божою. Це немислимо. Так. А ангел сказав своє послання, радісне слово: радуйся. І це нам великий додаток до нашого життя, до нашої віри, щоб ми не сумнівалися. І тепер на цей рік надії приходить, і ця надія в тій вірі ми себе хочемо знайти, ми себе хочемо записати в історії церкви, в історії світу, так, щоб ми могли, так як оцей наш святий єпископ Завдяки його благословенню це місце розвивається. Він своїми молитвами діє на серця нас з вами, щоб ми сюди прийшли молитися, щоб почути, щоб відізватися на дар святої віри, надії, любові, щоб ми могли цей знак часу в собі досвідчити, що ми нашими стараннями хочемо навернути ворога, зупинити його. Так. І що найбільше, що ми не віримо, що він навернеться, але дати довіритися Богові, що Він це зробить. Так. Коли ми так будемо перевершувати себе перед Богом, скромно, в молитві, бо, як кажу, є тяжко повірити в це. А от те, що зараз приходить цей рік надії, насправді надія нас не засоромить. То така віра наша в надію на Бога. В надію, так як Богородиця довірилася, в надії на Бога. І Бог її провів через ті всі трагічні події її життя, і вона сьогодні нас хоче обнадіяти вірою нашою, що наша віра не просто ми ж без зброї, ми ж без сили, ми ж ще маємо навіть своїх немочів стільки, що нам ще про ворога думати. Так. Але ради того, щоб ми могли відізватися на цей час, в якому ми живемо, і бути відповідальним за себе, за ближнього, а ще й за ворогів, і молитися про це, це є значення нашого покликання в цьому світі. І я вам всім бажаю, щоб ми могли своє життя реалізувати Нашими цілеспрямованими молитвами. І в такій вірі, коли ми будемо молитися чи про себе, про своє здоров'я, чи про свої потреби нашого життя, в такій вірі Господь нам дасть. І ми за молитвами святого, блаженного нашого, насправді, він вже чуда робить, бо ми бачимо, як ця місцина преобразовується, і воно стає таким гарним культурним центром. Це є знак, видимий знак невидимої ласки, невидимої тої сили Божої, яка діє в цьому місті, і в цьому місті вона діє також на нас. І тому ми молимося для того, щоб ваші старання не були даремними, щоб ми сьогодні тут заключили перед Богом акт довір'я в молитві, який ми прочитуємо в святій літургії, для того, щоб ми могли освідомити нинішній день і кожну мить нашого життя на землі, що ми несемо відповідальність за себе, за сотворений світ, за все створіння і за ближнього свого. Отака віра, отаке служіння, отаке покликання, як ми сприймемо, ми будемо успішними. І ворог не буде мати що робити в нашій душі і на нашій землі. Ми будемо переможцями. І це буде знак той, який Богородиця з Фатіми об'явила, для того, щоб ми могли знати через тих найскромніших, найневинніших дітей, вона промовила до нас для того, щоб посоромити самого сильного. Як колись Мойсей засоромив фараона, так само єгиптян, так само чекає нас той тріумф нашої віри. І я вам хочу молитися, щоб вам вистачило життя, сили стати свідками цієї великої, маленьких наших зусиль, а великої перемоги.
У нас в єпархії Сокальсько-Жовківській розвивається центр Фатімської Богородиці, і ми плекаємо це довір'я всупереч ворогам, всупереч собі навіть, та, бо ми ж люди хиткі, слабкі, немічні, але хочемо, намагаємося довіритися Богові через слова Пресвятої Богородиці, що нас чекає більше, ніж ми сподіваємося. Хай Бог кожному додає такої віри, такої сили, щоб ми могли бути успішними в житті. Слава Ісусу Христу!